Тож продовжуємо попереднє відео, в якому ми вже поговорили, для чого відносини. І я розказала, що в відносинах ми доповнюємо себе тими якостями, яких не вистачає, і ми вчимося віддавати свої якості нашому партнеру. Якщо ми надмірно наділені якимись якостями, до нас приходить партнер, якому наче не вистачає цих якостей, так? І ми вчимося ці якості віддавати йому і брати в нього ті якості, яких в нього багато, а в нас цих якостей не вистачає. І формується такий взаємодоповнюючий баланс. В цьому відео я хочу розповісти, які існують моделі пропрацьовки в відносинах, уроки, хто яку роль схильний грати, аби ви розуміли, так, що о, а я от в цю модель <laughs> граю, так, і я от більше ось таких от якостей проявляю, щоб зрозуміти, як вам вирівняти цю ситуацію. Ми будемо говорити з астрологічної точки зору. Я вивчаю ведичну східну астрологію і з ведичної точки зору проговорю, які є моделі, уроки в відносинах, яку модель, роль на себе ви схильні брати, і ваш партнер, як ваше дзеркало, буде автоматично вам підсвічувати і віддзеркалувати цю ось, щоб ви робили все гармонійно. Тобі ж, астрологічно, перший дом гороскопу, ваш знак, який сходить на сході в момент вашого народження, він характеризує ваш. Ким являєтеся ви. І на заході, сьомий дом гороскопу, це ваш партнер, ваш ідеальний партнер. Якості протилежні. Протилежні якості. Сонце сходить і заходить. Ви себе бачите через призму східного знаку, партнера ви бачите через призму західного знаку. Але і західні, і східні якості – це дві грані одного цілого. Але, як я говорила, в цьому світі відбувається дуальність, відбувається поділ на чоловіче, на жіноче, Іда і Пінгала, так, сонце і місяць, ніч і день. Відбувається поділ. Тому якісь якості ви хочете дивитися через свого партнера, і ви їх витісняєте і дивитеся як в дзеркало на себе, так, через інших людей. І ось суть в тому, що це ваші якості. Західні якості – це теж ваші якості, і східні якості – це ваші якості. І ось ви вчитеся, які ми будемо проговорювати осі сьогодні. Є 6 основних моделей осей відносин по домах гороскопу і 12 знаків зодіаку, так, ділимо на 2, ось виходить 6 осей відносин. Таким чином, перша ось відносин – це Овен, Терези, перший, сьомий дом гороскопу. Друга ось – це Телець, Скорпіон, другий, восьмий дом гороскопу. Далі Близнюки, Стрілець, третій, дев'ятий дом гороскопу. Рак, Козиріг, четвертий, десятий сфери гороскопу. І 6, 12 Риби і Діва. Про що ці осі і моделі відносинах? Тобто ви схильні брати на себе якусь роль, наприклад, більше діви, діва на сході, виходить риби на заході, і ваш партнер буде дзеркалити протилежні якості, наче звертати вашу увагу, не йди тільки в діву, а будь і рибами. Так? І якщо ви будете брати 50% діви на себе і 50% риб на себе, ваш партнер буде ж робити те саме. І ось буде ділитися навпіл. Тобто ці якості ви будете ділити між собою в гармонійному такому форматі. Між собою ви будете ділити ці якості собі, залишати 50% діви, йому віддавати 50% діви, самостійно користуватися рибами, і він буде теж гармонійно проявляти риби. Якщо ви будете йти тільки в діву, в діву, в діву, він буде йти тільки в риби, в риби, в риби, тому що діви йому не залишається, а риби ви не використовуєте. Діви йому не залишається, а риби ви не використовуєте. Тому про що ці моделі? Про баланс тих і тих якостей. Баланс на осі. Ось давайте представимо, що схід і захід на одній руці. Схід і захід. Вам потрібно тримати горизонт рівним. Без западання в ту сторону чи без западання в ту сторону. І ось партнерство – це як ваги. Вони показують, наскільки ви балансуєте між сходом і заходом, наскільки ви балансуєте між лівою рукою і правою, наскільки ви вмієте тримати взагалі баланс. Ось партнерство – це балансові асани, це баланс. І ось він, партнерство, підсвічує ось цей баланс партнерства, баланс між вашому житті. І якщо дуже все так негативненько і крайності, і штормить, значить ви запали, ваш горизонт запав, значить на ліву сторону, наприклад, поставлено дуже багато ваги, а праву ви не хочете застосовувати. І ось тут суть в тому, що як ваги, так, стосунки – це ваги, це терези. Суть в тому, щоб побачити, що в мене горизонт запав на ось ці якості, що я ось ці якості дуже багато проявляю в житті, а протилежних не проявляю зовсім. Значить, вам потрібно зрозуміти і вирівняти баланс, почати проявляти протилежні якості і свої якості віддати партнеру. Тому, які є осі відносин? Я вже проговорила, які є осі відносин, як програються ці стосунки. Давайте розпочнемо з діви і з риб, тому що я вже щойно проговорила діви і риби, діви і риби. Про що це? Це відносини ще, або ми говоримо, що це відносини діва риби, або ми говоримо, що це відносини 6 і 12 сфери гороскопу, 6 дім, 12 дім гороскопу. Це коли діва Хтось один бере на себе роль діви, а партнер бере на себе роль риб, або навпаки. Ну, так? Це коли діва дуже сильно заточена на правильність, пунктуальність, деталізацію, збір інформації, багато працювати, служити, допомагати людям, зцілювати, ось таку чистоту, невинність проявляти, нести все на собі, розуміти таку заземлену таку енергію, діва – це земля. Вона розуміє, як все має бути в цьому світі. Вона ходить на роботу, працює, багато всяких якостей проявляє. По земному вона вміє в матерії жити, існувати, деталізувати, структурувати, але не проявляє якості риб, якості води, водної стихії. Тобто діва – це все правильно, це все по плану, це все по графіку, це такі рамки, знаєте, закони такі релігійні навіть в якомусь сенсі. Ось все має бути правильно. А риби – це горизонт безмежний. Це океан безкрайній. І риби – це вода. Це коли ніхто нікуди не поспішає. Це коли така повільна, плаваюча енергія, непунктуальна. Куди хочу, туди пливу, а розвиваю всі грані, всі моменти, всі якості. І тут в партнерстві може проявлятися або коли риби багато медитують, тобто вони з'єднані не з земним планом, а з водним, з духовним, з мокшою. Коли вони багато, наприклад, медитують, вони проводять багато часу поза межами цього життя. Так? І от риба, вона, діва, вона наче на землі багато трудиться, а її партнер ідеальний підсвічує другу грань. Діва на землі багато трудиться, а риби в духовному вимірі пізнають духовну грань. Тобто діва про матерію, риби про духовність. І ось виходить дві таких крайності. Дві таких крайності. І ось ця риби, вони можуть бути відсторонені від матеріального світу або дуже дивні в матеріальному світі. Як це в відносинах програється? Це коли, наприклад, риби можуть виходити в інший вимір, або через медитації, або через переїзд в інші країни, в далекі країни. Тобто в цій країні риб немає, вони десь подорожують або якусь зробили еміграцію, десь на далеку землю перелетіли, переїхали, так? Або коли вони, наприклад, вживають якісь речовини, алкоголь, якісь інші методи виходу з цієї реальності. Або це якісь залежні ігри, це, наприклад, якісь віртуальні світи, це якесь... Тобто це все, що пов'язано з віртуальним і з не тут і не зараз.
І в таких стосунках дуже складно. Якщо ви являєтесь, наприклад, рибами, які вірите в Бога, вірите в Всесвіт, вірите в духовність, то ваш партнер – це заземлений партнер, який вам демонструє матеріальну сторону, і він не вірить в духовність. Тобто, якщо у вас перекос в риб'ячу духовність, то вас дуже сильно заземлений партнер, як діва. І коли ви діва, трудитесь багато на цій землі, ходите, працюєте, отримуєте зарплату, а ваш партнер лежить, нічого не робить, має якусь залежність, грає якісь ігри, він перебуває в якомусь іншому вимірі. І ми не будемо тут говорити про гармонійні, про негармонійні осі відносин, тому що бувають різні рівні, бувають риби і діва в гуні тамасу, в гуні невігластва, бувають в страсті, бувають в благості. В залежності від того, наскільки все критично, наскільки все негармонійно, якщо ваш партнер в гуні тамасу, значить ви проявляєте якості теж тамасичні, негармонійні. Так? Але якщо ваш партнер вже проявляє цю якість благості, значить ви також схильні проявляти цю якість благості. Ось тут у мене дзвенять бутилки з водою, які характеризують воду, так, водну стихію, їх возять в склі. І такий звук земний. Тут <laughs> про такий дійсно баланс землі і духовності. Тобто ваше завдання зрозуміти, що не потрібно йти багато працювати, там, заробляти, не в матерії діло, так? І додавати в своє життя якийсь відпочинок, розслаблення, сон, медитацію, подорожі, легкість риб. Або навпаки, якщо ви схильні більше до якостей риб, якщо ви схильні дуже багато проявляти розслаблення, релаксу, все добре, все легко, довіра, якийсь аскетизм, простота або неординарність проявляти, і ваш тоді буде дуже заземлений партнер матеріалістичний, вам нагадувати про земний план, вам потрібно балансувати. Суть в тому, щоб знайти баланс між рибами і дівою і вирівняти цю ось в собі, щоб ця ось діва риби у вас не качалася, а щоб вона була пропрацьована і рівна, і проявлялася в гуні благості, і проявлялася в гуні благості. Так, щоб ви не в невігластві проживали ці якості, там не в пристрасті, ну а як мінімум старалися в благості проявляти ці якості. Тобто у вас має бути 50 діви, 50 риб, 50 риб, 50 діви. Ось це основна осі моделі в відносинах.
які ми проговорили по ось цьому параметру. Ось там ж багато зі служінням, діви багато служать, риби більш відсторонені від матеріального світу, більш духовну займають. Тобто вам потрібно зрозуміти, що ваш партнер балансує вашу крайність, ваш вихід в одну грань, балансує і каже: виходь з дуальності, виходь з гри заточеності на чомусь одному, виходь і з'єднуй ці якості між собою. Не будь однобока, одним тільки оком дивися на цей світ, не тільки лівим оком, чи не тільки правим. Дивися двома очима. Є і ця грань життя, є і ця грань життя. Просто побач ці грані. Просто побач ці грані і зверни на них увагу. Тому що іноді ми дивимося на партнера і не розуміємо, чого він не вміє ось так, як я. Чого він не вміє? А тому що ви одним оком на світ дивитесь, а ваш партнер, <laughs> получається, другим оком дивиться на цей світ. А вам потрібно відкрити очі і зрозуміти, що я можу і так, і так, і він може і так, і так. Є два ока, які потрібно якби з'єднати в єдине ціле і стати цілісним, повноцінним в партнерстві, цілісною особистістю, яка не ділиться на крайності, а випромінює всі грані себе. І ось партнерство, воно показує, яка грань потребує корекції, доповнення гармонії і балансу. Це астрологічно все прояснюється в індивідуальних консультаціях, в запитах проговорюється, не грай тільки цю роль, не грай і виходь взагалі з цих ролей, тобто перестань качатися на цих осях, перестань в цей маятник грати, вийди в цілісність, вийди в гармонію. Наступне.